Вітаю! Ми з вами продовжуємо оформлювати іграшки, і сьогодні ми оформимо мордочку для зайця. А саме зробимо йому правильну утяжку і виш'ємо носик. Для роботи нам знадобиться довга голка для того, щоб було зручно робити утяжки. Міцна нитка, в моєму випадку капронова, вона тонка, дуже міцна і дуже гарно тримає утяжки. Якщо такої немає, можете взяти, наприклад, щось бавовняне, але тоді вам треба буде брати нитку в два складання. Голка з ниткою кольору носика. В моєму випадку це буде рожевий носик для сірого зайчика. Голку я в цьому випадку беру недовгу, тому що вишивати зручніше саме короткою голкою. А також мені знадобиться три булавочки для того, щоб помітити розташування носика на голові. Власне, з розташування носика ми і почнемо. Беремо нашу голову, і нам буде потрібно поставити три точки, по яких ми будемо шити наш трикутний носик. Ставимо верхні булавочки. Тут ми маємо перевірити, щоб вони були рівно віддалені від очей. Тоді наш носик буде виглядати симетрично і акуратно по голові. Носик в зайчика не дуже великий, тому дуже далеко булавки не розносимо. Це десь 1,5-2 стовпчики між булавочками. І третя булавочка в нас буде показувати низ носика, тобто низ нашого трикутничка. Ставимо її десь сюди. Ось такий носик у нас має вийти. І тепер ми беремо голку з ниткою і будемо його вишивати. Завожу голку вниз голови, тому що там ми будемо ховати хвостики при пришиванні потім голови до тулуба. І перше мені треба вивести голку під нижню булавку. Вивожу нитку, протягую, і на цьому я нижню булавку можу вже прибрати. Я вивела сюди нитку, булавка мені більше не потрібна. Тепер я буду формувати сам трикутник. Ввожу під верхню першу і вивожу голку під другу булавку. І, власне, верхні булавки я також можу забрати. Протягую нитку Ось наша перша сторона носика. Тепер нам потрібно сформувати другу сторону носика, і ми будемо прошивати його вниз, ось так. І виводити знову туди, де ми брали першу сторону. Ось такий трикутничок в нас сформувався. Тепер нам треба його закрити, і закривати ми його будемо горизонтальною ось такою лінією. Тобто від другого краю нам треба прошити у третій. І знову виводимо голку внизу трикутничка. Ось так ми намітили наш носик. Тепер нам потрібно його зашити всередині, щоб він був заповнений. Для цього я буду накладати нитку стіжками від низу трикутника до верху. Роблю перший стіжок і повертаюсь в точку 3. Тепер мені треба повернутися вниз. Я буду робити стіжок знову вниз до основи нашого трикутника. І вивожу трошки в сторону голку, тепер я буду йти всередину носика. І накладаю отак от стіжок за стіжком в різні сторони. Головне, вивожу її голку під горизонтальною цією нашою ниточкою. Сильно носик не затягуйте, він не має бути перетягнутим. Але і дуже вільно нитку також не лишайте, тому що буде некрасиво, вона буде як трошки висмикуватись потім в процесі або просто виглядати не дуже охайно. Продовжую робити стіжки, поки не заповню повністю носик. Він буде трошки випуклим, власне, ми такого ефекту і добиваємось від нього.
Додаю ще останні два стіжка по краям, щоб підкреслити наш трикутник. І останній стіжок, який я зроблю, я перекрию ось цей горизонтальний шов ще одним. І вивожу нитку знову десь внизу під голову. Власне, все. Ось такий носик у мене вийшов. Тут нитку я можу обрізати, потім ми її сховаємо в голову далі. Я зав'яжу тут вузлик, щоб нитка не потягнулась далі нікуди, не висмикнулась з носика. І тепер я ховаю її далі в голову для того, щоб обрізати і залишити непомітною. Ось так сховала ниточку, вивела її і тепер просто обрізаю. Ось такий маємо носик. Тепер будемо робити утяжку мордочки, щоб у зайчика з'явилися щічки. Для цього нам потрібна капронова нитка і довга голка. Насправді голку можна брати і звичайну, просто довгою голкою працювати трошечки зручніше. Вводимо посередині голови голку внизу і виводимо нашу основу носика, але трошечки вище від того, де ви робили перший шовчик. Тобто голку виводимо трохи вище.
І тепер нам треба зробити ось таку утяжку, тому вводимо голку назад, ось тут. Знову ж таки дивимося, щоб це був центр голови, тоді в нас щічки вийдуть симетричні. Я можу витягнути голку, і тепер мені треба зав'язати нитку і затягнути її так, щоб вийшла утяжка. Ось такі щічки в нас сформувались. І тепер я зав'язую нитку просто на вузлик, щоб вона не розв'язалась далі. Натяжіння утяжки ви можете регулювати на свій смак. Насправді ми бачимо, ось такі щочки в нього вийшли. Це видно зверху, видно знизу і видно з боків. Ось така мордочка зайчика в нас є на даний момент. Нитку від утяжки ми також можемо або просто обрізати і сховаємо далі її в тулуб, або можемо сховати повністю прошивши. Я просто обріжу, залишу такі невеликі кінчики і потім заховаю їх при пришиванні. А в наступних відео ми з вами зв'яжемо вушка і пришиємо їх до голови. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки. І рівних вам петелек!